Канада змінює політичний курс. Вперше з 2006-го на виборах перемогла Ліберальна партія. Наступником чинного прем'єра Стівена Гарпера стане 43-річний Джастін Трюдо. За попередніми результатами голосування Ліберальна партія здобула 185 мандатів, тобто вп'ятеро більше, ніж на виборах у 2011-му, а отже зможе самостійно сформувати уряд більшості.
Canadians from all across this great country sent a clear message tonight.
Канадці з усіх куточків нашої великої країни цього вечора висловили бажання змін.
It's time for a change in this country, my friends, a real change.
Це час змін, мої друзі, справжніх змін. Гарпер визнав свою поразку і привітав Трюдо з тріумфом. Вже до кінця тижня він може піти з посади лідера консервативної партії. Невтішними стали результати голосування і для третьої найбільшої політичної сили країни – соціал-демократів з нової демократичної партії. Вони втратили понад 50 місць у парламенті. Ліберали на чолі з Джастіном Трюдо обіцяють повернути Канаду на шлях економічного зростання та створити нові робочі місця.